Cześć! З вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому відео ми з вами вивчимо п'ятнадцять розмовних фраз, які будуть потрібні абсолютно кожному, хто вивчає польську мову. Якщо чесно, я вже робила першу підбірку таких фраз, тому обов'язково завітайте у старе відео. Працюємо ми з вами так. Я говорю вам фразу українською мовою, залишаю трішки місця, ви можете в цей час поставити відео на паузу і вголос скажіть її, як ви думаєте, а вже за хвилинку я буду вам казати польський переклад. Таким чином ми вчимося, хто знає ці фрази, потренує, а хто не знає, обов'язково вивчить. Тому починаємо. Друзі, привіт! Але перед тим, як ми почнемо вивчати польську мову, я хочу порекомендувати вам канал нашого колеги Олександра Матвієва. Ви часто мене запитуєте, як перетнути кордон з Польщею, нюанси про легальне працевлаштування у Польщі. Мій канал про польську мову, як вивчати її легко, тому я скеровую з цими питаннями вас на канал саме Олександра. Його канал – це інформаційна підтримка українців у Польщі. Саме там ви знайдете відповіді на питання, як легально жити і працювати у Польщі, як перетнути кордон і щоб це було легально. А також на цьому каналі ви будете у курсі усіх найсвіжіших новин у Польщі для українців. Тому, якщо ви вже живете у Польщі або тільки плануєте свою першу мандрівку, обов'язково підпишіться на Олександра, рекомендую від щирого серця, також на нього підписана. А якщо ви думаєте, з яких відео почати знайомство з Олександром, то я залишу вам ось тут два відео, які дуже корисні для, будуть для вас. І обов'язково підписуйтесь на його канал, бо справді варто, будете завжди у курсі новин. В описі до цього відео я залишу вам посилання на його канал і підписуйтесь. А зараз ми з вами продовжуємо вивчати польську за попередньою домовленістю. Як ми це скажемо польською? Po wcześniejszym umówieniu. Po wcześniejszym umówieniu. Так, наприклад, ви хочете прийти в якийсь офіс, так, де ви хочете працювати, і можуть вам сказати: Może pan przyjść po wcześniejszym umówieniu. Albo może pani przyjść po wcześniejszym umówieniu. Тобто ви можете прийти попередньо записавшись за попередньою домовленістю. Отже, запам'ятовуємо по wcześniejszym umówieniu. Взагалі слово umówienie від чого походить? Походить від слова umówić się, тобто домовитися, або в іншому значенні записатися на прийом, на відвідини, на візит. Тому запам'ятовуємо. Друга фраза. Як ми скажемо польською «звісно»?
Можна це перекласти словом oczywiście. І якщо ви вже вивчаєте польську мову, то ви, мабуть, цю фразу знаєте. Oczywiście, oczywiście. Можна також сказати jasne, jasne, так, jasne. Є ще слово pewnie, pewnie. І від поляків ви її будете часто чути. Але є ще одна така цікавіша форма, і це як найбарджей. Як найбарджей перекладаємо як звісно. Ну, наприклад, можеш до мене wpaść, kiedy chcesz. Jak najbardziej czekam. Так? Тобто, можеш до мене заїхати, коли хочеш. Я, звісно, чекаю на тебе. Або ви хочете запитати, чи можемо spotkać się jutro po piętnastej? І ваш співрозмовник може сказати, як найбарджей, як найбарджей. Тобто, чи ми можемо зустрітися завтра після п'ятнадцятої, після третьої? І хтось може сказати, звісно. І ось це перекладемо як як найбарджей. Отже, маємо багато варіантів. Звісно, перекладемо як oczywiście, jasne, pewnie або як найбарджей. Як найбарджей. Запам'ятовуємо. Якщо ви вивчаєте польську мову і шукаєте курс, який допоможе вам розібратися у польській граматиці, вивчити багато слів і вмієте нарешті правильно висловити свою думку, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я» – це наш курс-бестселер, який пройшло понад десять тисяч студентів, тому можете бути впевнені у якості, а зрештою переконайтесь самі. В описі до цього відео я залишаю вам форму, яку ви можете заповнити, ознайомитися з курсом, а якщо виникнуть додаткові запитання, то залиште свої контактні дані, може бути польський номер, український чи будь-який інший. Наш куратор зателефонує вам і розповість деталі, коли починається наступний курс, як можна прийняти, взяти участь у цьому курсі. Заповнюйте заявку, ми з вами обов'язково зв'яжемося. Я чекаю на вас на курсі і пішли вивчати польську мову далі. Наступна фразочка – знати з вигляду. Часто ми кажемо, а я знаю її тільки з вигляду, не знаю її насправді, з вигляду знаю. Як це ми передамо польською? Znać z widzenia. Znać z widzenia. Наприклад, він сказав, що знає її тільки з вигляду. On powiedział, że zna ją tylko z widzenia. On powiedział, że він сказав, що znają, знає її tylko z widzenia, лише з вигляду. Тут, до речі, у цьому реченні зверніть увагу на таку конструкцію, як powiedział, że. Ми тут кажемо слово «же». Часто від своїх студентів я чую powiedział co. Це неправильно, кажемо «же». Powiedział, że znają tylko z widzenia. Отже, знати з вигляду – це znać z widzenia. Згідно з законом. Як ми це скажемо?
Перекладаємо як zgodnie z prawem. Zgodnie z prawem. Наприклад, wszystkie samochody muszą mieć włączone światła zgodnie z prawem. Wszystkie samochody, тобто усі машини, muszą mieć włączone światła, мусять мати включені світла фари zgodnie z prawem, згідно з законом. Отже, zgodnie z prawem. Наступна наша фраза, навіть слово, це здивувати. Як ми перекладемо здивувати польською? Zaskoczyć, zaskoczyć, так? Наприклад, ти здивував мене цим питанням. Скажемо, zaskoczyłeś mnie tym pytaniem. Zaskoczyłeś mnie tym pytaniem. Ти здивував, zaskoczyłeś mnie, мене тим питанням, цим питанням. Отже, zaskoczyć – це здивувати. За професією. Наприклад, у реченні «Вони є лікарями за професією». Як перекладемо ось це за професією? А скажемо ми це польською з заводу. З заводу. Можливо, вас тут трішки заскочило, здивувало, що це за таке з заводу, що тут завод має спільного. Насправді, слово «завод» польською мовою це професія. Тому з заводу це є за професією. Так? Якщо вас цікавить, як польською сказати завод, це польською буде фабрика, ну і е, завод – професія. Наприклад, kim on jest z zawodu? Kim on jest z zawodu? Хто він за професією? І можемо сказати on jest lekarzem z zawodu. Так? On jest lekarzem z zawodu, тобто він лікар за професією. Отже, запам'ятовуємо. Далі це така фраза, як «але здирництво». Побачили якусь ціну на якусь річ, і вона завелика, на вашу думку, і ми часто кажемо «о, але здирництво». В польській приблизно воно звучить подібно. Ми кажемо «але zdzierstwo», «але zdzierstwo», «але zdzierstwo». Дуже часто поляки, коли хочуть підсилити так свої, свій вислів, кажуть «але», «але файnie», так? Але класно, але zdzierstwo, так? Але здирництво. Дуже часто ми кажемо але лажа, але провтик або завтик, так? Таке вже сленгове слівце, але часто використовуємо, мої студенти часто питають, тому розповідаю вам також.
Як ми це скажемо польською, перекладаємо як przypał, przypał. Наприклад, ale przypał, przypał, mogłam jej o tym nie mówić. Ale przypał, оце завтик, оце провтик, оце лажа. Mogłam jej o tym nie mówić. Так, я могла їй про це не казати. Ну, коли ви сказали щось своїй колежанці, своїй знайомій, щось недоречне, можете сказати ale przypał. Mogłam jej o tym nie mówić. Людина, яка от постійно щось таке ляпає, провтикує, лажає, ми часто в польській мові називаємо таку людину ciołek. Ciołek. Наприклад, ale ciołek z ciebie. Ale ciołek z ciebie, так? Ото ти вже провтикуєш, але ти лажаєш. Ciągle coś odwalasz, так? Ciągle coś odwalasz. І ось це речення ми вже можемо перекласти як ти постійно от, робиш якісь такі провтики, завтики. Поможіть мені у коментарях, як ми можемо це українською гарно перекласти сленговою мовою. Отже, przypał – це щось таке лажа, так? І ciołek – людина, яка от постійно лажає. Як тобі не соромно? Часто ми це повторюємо, хоч психологи радять так не говорити, а особливо дітям. Але часто говоримо, перекладаємо це польською wstydź się, wstydź się, wstydź się, так? Як тобі не соромно? Tak nie wypada się zachowywać. Tak nie wypada się zachowywać. Wstydź się, так? Так не пасує поводитися. Як тобі не соромно? І знову те саме. Часто ми це повторюємо, коли є якась рутина, коли якась ситуація постійно повторюється, і знову те саме. Польською перекладемо це як і знову то само. От зверніть увагу на два останніх слова. І знову то само. Наприклад, wstaję rano, idę do pracy, po pracy robię zakupy, idę spać i rano to samo. Так? Тобто я встаю зранку, іду на роботу, працюю, роблю покупки, лягаю спати і зранку все те саме, і знову те саме. Польською і знову то само. І знову то само. Наступна фраза – це будьмо відвертими. Перекладаємо як spójrzmy prawdzie w oczy. Подивімося правді в вічі. Ми теж так кажемо. Spójrzmy prawdzie w oczy. Наприклад, spójrzmy prawdzie w oczy. Dłużej wytrzymać tak się nie da. Trzeba coś zmieniać.
Spójrzmy prawdzie w oczy, будьмо відвертими. Tak wytrzymać więcej się nie da. Так витримати більше не вдасться. Musimy coś zmienić. Так, мусимо щось змінити. Отже, запам'ятовуємо spójrzmy prawdzie w oczy. Оця форма spójrzmy – це подивімося, така наказовий, наказова форма від слова spojrzeć, так? Подивитися, подивімося, spójrzmy. В яблучко. Польською мовою ми це перекладаємо як strzał w dziesiątkę. Strzał w dziesiątkę, тобто постріл у десятку. Strzał w dziesiątkę. Наприклад, pomysł założenia firmy w zeszłym roku był strzałem w dziesiątkę. Тобто pomysł założenia firmy, ідея заснування фірми в zeszłym roku, минулого року, був strzałem w dziesiątkę. Був пострілом у десятку, так? Був, був в яблучко, тобто був якраз саме в цю хвилину це і треба було зробити. Strzał w dziesiątkę. Це залежить від тебе. Перекладаємо як To zależy od ciebie. To zależy od ciebie. Наприклад, to zależy od ciebie, czy będziesz mieć dobrą pracę w Polsce. Це залежить від тебе, чи będziesz mieć, чи ти будеш мати dobrą pracę, добру роботу в Polsce, у Польщі. I faktycznie to zależy od ciebie. Jeśli będziesz uczyć się języka polskiego, łatwiej będzie znaleźć dobrą pracę. Якщо ви будете вивчати польську мову, то звісно, що легше буде знайти добру роботу у Польщі. А więc to zależy od ciebie. Це залежить від тебе. Коли щось є дуже дешеве, як ми можемо це описати? Поляки кажуть тані як барщ. Тані як барщ, тобто дешевий як борщ. Так, борщ – це польською барщ. Одна відмінність, обережно. Наприклад, to mieszkanie jest tanie jak barszcz. Так, ця квартира дуже дешева. Będziemy kupować. Будемо купувати. To mieszkanie jest tanie jak barszcz. Ця квартира є дуже дешева. Ну і остання наша фраза на сьогодні – це впоратися з чимось. Поляки кажуть poradzić sobie. Обов'язково використовуємо з частинкою sobie, poradzić sobie. Наприклад, ми хочемо запитати, чи ти впораєшся з, ці, з цим завданням, то перекладемо це як чи poradzisz sobie z tym zadaniem, чи poradzisz sobie z tym zadaniem, Чи poradzisz sobie, чи ти впораєшся з тим заданням, з цим завданням. Ось і все, друзі, п'ятнадцять фраз у нас в кишені. Я рекомендую переглянути це відео кілька разів у живому часі, щоб потренуватися і використовувати ці фрази ем, автоматично і так, щоб ви над ними не задумувалися. Я вам дякую за увагу. Якщо ви хочете ще кожного дня вивчати польську мову, дізнаватись якісь цікавинки про вимову, про Польщу, про польську культуру, то я запрошую вас у свій інстаграм, де кожного дня ділюся з вами цікавинками і де ми з вами можемо бути у щоденному контакті. Обов'язково підпишіться, зайдіть туди, завітайте. Я на вас чекаю там. А якщо відео сподобалось, то не забудьте залишити мені лайк, залиште у коментарях враження, що для вас було нове, а можливо у вас є якась ідея, про що ще зняти мені відео. Обов'язково пишіть, всі коментарі я читаю і обов'язково відповім. До зустрічі у наступному відео. Cześć!